Тікали від війни в Україні та прибули до Румунії? Напевно, у вас багато питань, але Hope and Homes for Children поетапно дасть відповіді на всі питання. Румунія приймає всіх дітей з України з відкритими обіймами. Неповнолітні можуть пересікати кордон без письмової згоди одного з батьків. Вам, як одному з батьків, не потрібна згода другої сторони. Дітей без супроводу на кордоні зустрічає мобільна бригада. Вона ж супроводжує їх до місця розташування Головного управління соціальної допомоги та захисту дітей або до професійних помічників з догляду за дітьми в тому чи іншому регіоні. Щоб записати дитину в освітній заклад, потрібно подати заявку в найближчу шкільну інспекцію, і ваша дитина буде неодмінно прийнята. Для навчання українською мовою ви також можете зробити запит в інспекції і дізнатись, чи є заняття рідною мовою у вашому регіоні. Хочете допомогти, але не знаєте як? Розповсюджуйте це відео серед знайомих, щоб охопити якомога більше людей.